Дорогі мої односельці, із трепетом і хвилюванням в серці я вас вітаю з Днем села. Бажаю щастя і добра. У дарунок прийміть збірку віршів на добру згадку про мене. А зараз до вашої уваги вірш про село. Я так люблю рідне село, хати в садах зелених, покоси хліба на полях і квіти, що цвітуть в дворах, ті явори, що понад шляхом, гніздечко ластівки під дахом, шалений вітер із дощем, шкуринку хліба із борщем. Ту бджілку, що несе медок, духмяний запах із пасок, червоні ягоди калини, дівочу косу до коліна, в кутку ікони в рушниках, соління з діжки в погребах, родину дружну за столом, простеньку лавку під двором. Ту тінь, що пада від горіха, і внука, що росте для втіхи, ще й пташку, що співа у небі, щось кращого мені не треба, бо я люблю рідне село, хати в садах зелених, покоси хліба на полях і квіти, що цвітуть в дворах.